Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна політика». З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 13 березня і у нас блог ексклюзивно для телеканалу «Прямий». Отже, доки весь світ і Україна очікує на реакцію Росії на ті заяви, які прозвучали в Саудівській Аравії, на ті пропозиції стосовно перемир'я, у нас в публічний простір знову повернулася тема виборів. Так саме виборів, оскільки вчора і президент України, і представники Центральної виборчої комісії знову почали про це говорити. І заяви, які вони зробили, ну, є доволі цікавими і можуть призвести до певних наслідків. Отже, що передусім сказав президент? Він, відповідаючи на питання журналістів, більше зосереджувався, що очевидно, на питаннях перемир'я, але згадав, що після того, як буде розроблений певний план досягнення цього перемир'я, потім буде досягнуто це перемир'я, потім мова буде йти взагалі про завершення війни, якусь там мирну угоду. І от тоді, коли буде вже відмінений правовий режим воєнного стану, власне, в Україні будуть проведені вибори. І президент окремо зазначив, чомусь в кінці, це дуже дивний такий момент, що ніхто спеціально відтерміновувати вибори не буде, вибори будуть відбуватися по закону. І в цьому криється певний парадокс, оскільки по закону, тому, який є станом на сьогодні, провести всі вибори в Україні не вийде. У нас є чітка процедура, яка стосується виборів до Верховної Ради, закінчується правовий режим воєнного стану, місяць на організаційні питання і 2 місяці виборчої кампанії, але нічого не зрозуміло по місцевих виборах і тим більше нічого не зрозуміло по виборах президентських. Тут президент якби говорить публічно, що не хвилюйтеся, ми нічого відтерміновувати не будемо. Чому в нього з'явилося таке доповнення? Ну, тут може бути кілька причин. Найпростіша і та, яка лежить на поверхні, це спроба відповісти деяким нашим західним партнерам, які неодноразово піднімали питання необхідності проведення виборів. Ну і президент якби намагається їх заспокоїти, що ніхто не буде там триматися за владу, як тільки складуться обставини, ми відповідно ці вибори проведемо. До речі, видання Fox News написало, що на зустрічі в Саудівській Аравії американська делегація не піднімала питання, наприклад, відставки там Зеленського чи його небалотування на наступних виборах. І цю новину вже рознесли дуже активно канали Банкової, вони її подають як безумовну перемогу, але вони забувають додати, що насправді на цій зустрічі неодноразово згадували про необхідність проведення чесних і прозорих виборів. Тобто, в принципі, ніхто питання виборів не знімав з порядку денного, але, зрозуміло, говорили про процедуру, як це повинно бути організовано і тому подібне. І отут президент згадує про те, що не хвилюйтеся, ми все вчасно проведемо, але коли вчасно і по якому закону, не зрозуміло. Ідемо далі. З'являється велике інтерв'ю заступника глави Центральної виборчої комісії пана Дубовика, де він, відповідаючи на багато питань, Розказує в тому числі про хронічне недофінансування Центральної виборчої комісії, ну, що, звичайно, має об'єктивні причини і підстави, враховуючи, що ми знаходимося в стані повномасштабної війни, і в нас є більш важливі пріоритети, в першу чергу це національна безпека і оборона, але на цьому фоні виникають, знаєте, дуже прості інші питання. Якщо на ЦВК грошей не вистачає, то чому вистачає грошей, наприклад, на діяльність ДБР, яка займається там відвертими маніпуляціями, політичними переслідуваннями? От, наприклад, теж на минулому і на цьому тижні вони уславилися якимись не сильно адекватними заявами стосовно лідера Європейської солідарності Петра Порошенка. Тобто вони займаються, ну, політикою, хоча повинні займатися зовсім іншими речами. І будуть мати, звичайно, проблеми в майбутньому в судах із адвокатами, але тим не менше роблять зараз те, що роблять. І от гроші на їх додаткове фінансування в бюджеті знаходяться завжди. А на ЦВК, на ту організацію, яка повинна буде організувати перші повоєнні вибори, які повинні пройти абсолютно, ну, якщо не ідеально, то наближено до, власне, цього, щоб ніяких застережень не було як з боку наших західних партнерів, так і щоб Росія не могла користуватися цим для певних маніпуляцій, на ЦВК грошей не вистачає. Але, ну, добре, всім зараз складно, і, в принципі, пан Дубовик казав, що якось вони там викручуються. Але є більш важливий інший нюанс. Справа в тому, що, і це факт, дійсно, повоєнні вибори, вони повинні будуть отримати додаткове нормативно-правове регулювання. В Верховній Раді існує, ну, відповідна комісія, група народних депутатів, яка повинна цим займатися. Зрозуміло, що там домінуючою складовою частиною є представники від «Слуги народу», і ця комісія ні чорта не робить вже багато місяців. Тобто вони взагалі до цього питання не повертаються, вони роблять вигляд, що їх це не стосується, і питання виборів зараз не є актуальним. В той час, як там треба вносити колосальну кількість змін в діюче законодавство. Треба виділяти додаткові кошти на формування цієї електронної системи проведення виборів, тому що, як кажуть представники ЦВК, на це їм ну, знадобиться як мінімум там 3-4 місяці, це просто розробити софт, а скільки часу його ще впровадити, відтестувати, перевірити на практиці, ну тобто це дуже сильно збільшує терміни, коли взагалі система може запрацювати. І на цьому фоні, погодьтеся, фраза президента про те, що ніхто не буде вибори відтерміновувати, вона починає, ну, виглядати трошки по-іншому. Ну і була ще одна дуже важлива заява від пана Дубовика. Він сказав, що, я ще раз повторюся, що з виборами до Верховної Ради за великим рахунком питань немає, оскільки це прописано в Конституції, а от з місцевими виборами президентськими питання є. І теоретично можна провести одночасно президентські вибори і парламентські, але для цього Верховна Рада повинна прийняти спеціальний закон. І ця ідея, насправді, про поєднання виборів зараз дуже активно на Банковій розглядається. Вона активізувалася буквально в кілька останніх днів, от на фоні всіх перемовин там із американцями, Оскільки починають вже відпрацьовувати різні сценарії, різні варіанти, що дійсно, якщо вийде там домогтися перемир'я, далі піде якийсь там мирний процес, то до виборів треба бути готовими. І отам ідея поєднання виборів зараз є однією з центральних. Чому? Тому що згідно тих рейтингів, які ми бачимо, ну, шансів у Володимира Зеленського переобратися, ну, практично немає, або вони дуже-дуже невисокі. І тоді, відповідно, з'явилася ідея, давайте ми поєднаємо так, щоб виборчу кампанію президентську можна було накласти на парламентську, провести якусь пропрезидентську там політичну силу. Зрозуміло, що це буде не «Слуга народу», це буде якийсь новий там блок, робота над створенням якого насправді вже достатньо давно теж триває. І от ми, так би поєднуючи ці двоє виборів, зможемо отримати гарні результати. А може і навіть на президентських перемогти. Зрозуміло, що за рахунок адміністративного ресурсу, зрозуміло, що за рахунок різноманітних маніпуляцій, я не хочу говорити поки фальсифікації, але на маніпуляції це точно схоже. Ну і взагалі, отаке поєднання – це не стільки про національні інтереси, скільки просто про бажання втриматися при владі. І от що ми маємо станом на сьогодні. На сьогодні ми маємо, по суті, дві концепції, які в однаковій мірі розглядаються в Офісі президента. Перша концепція полягає в тому, що якщо, ну, дійсно треба буде вибори проводити швидко, ми їх об'єднаємо, знайдемо на це гроші. До речі, в нас на троє виборів треба приблизно 14 мільярдів гривень. Хоча представники ЦВК кажуть, що сума буде за великим рахунком вдвічі більшою, але якщо перевести в долари, це приблизно 300 мільйонів доларів. Ну, з одного боку, це дуже великі гроші, з іншого боку, такі гроші ну, можна знайти, можна навіть попросити у партнерів, сказати, ви ж хочете, щоб ми провели гарні вибори, ну, відповідно, дайте нам тоді гроші на їх проведення. Так от, перша концепція полягає в тому, що якщо треба буде це робити, ми тоді все об'єднаємо, все змішаємо докупи, повносимо швиденько, прямо напередодні в авральному режимі за допомогою так званої монобільшості, якої де-факто не існує, і дружніх фракцій, до яких, до речі, починають приєднуватися деякі фракції, які раніше були в опозиції, наприклад, та ж «Батьківщина», вони в унісон останнім часом голосують з владою, протягнемо потрібне рішення і проведемо ледь не троє виборів одночасно. Ну, або як мінімум президентський і парламентський. І таким чином зможемо там набрати собі достатньо багато голосів, ну і якось там при владі зберегтися або претендувати на формування коаліції. Це перший такий сценарій базовий, і за цим сценарієм вибори повинні відбутися, ну, десь приблизно осінню 2025 року. До цього сценарія з'явилося одне доповнення, дещо шокуючого характеру, але і про нього теж починають говорити, починають вкидати в інформаційний простір.
Паралельно з виборами можна провести, або влада планує провести референдум стосовно фінальної мирної угоди з Російською Федерацією. Це взагалі дуже дивна історія. Чому? Тому що референдум в Україні проводять і можна проводити, якщо мова, наприклад, іде про якісь там територіальні питання. Оскільки Україна не збирається і просто не може визнати факт окупації наших територій Російською Федерацією, це абсолютний нонсенс. І, до речі, Зеленський про це неодноразово говорив, що Україна ніколи на це не піде і на це не підуть наші партнери, то виникає просте питання: навіщо тоді референдум? Що ви збираєтеся на референдум виносити? Виглядає все так, що там будуть якісь пункти цієї угоди, які, м'яко кажучи, будуть неоднозначні і не сильно позитивно сприйматися українцями, але влада таким чином буде намагатися, по суті, перекласти з себе відповідальність на громадян, сказати: ну дивіться, ви теж голосуйте, ну така ситуація, така кризова ситуація, треба щось там приймати. Да, воно може не дуже виглядає, не прям щоб погано, але і не так, як ми хотіли. Але ви, ну, підтримайте, нам треба певна легітимація, і будемо далі жити, будемо далі рухатися, забудемо про те, що було колись. Це абсолютно маніпулятивна історія, і я би навіть сказав, абсолютно, ну так знаєте, воно мерзенно трошки виглядає, бо перекладати відповідальність на громадян за такі рішення, це і з морально-етичної точки зору неправильно, і зрозуміло, з політичної точки зору це неправильно. Є влада, влада має певну відповідальність, вона повинна її нести. Але така ідея зараз розглядається, що якщо все буде складатися таким чином, давайте ми ще тоді і референдум прив'яжемо, щоб, як то кажуть, два рази не вставати, і вирішимо ці питання. Ну і заодно скажемо потім українцям, що які питання до нас, ви ж проголосували, відповідно, ну, живемо тепер за якимись там новими правилами. Так що це перший такий базовий сценарій. І за цим базовим сценарієм ніхто не буде поспішати зараз дійсно вносити зміни в діюче законодавство. Чому? Тому що можуть виникнути питання, і питання абсолютно об'єктивні, і тоді прийдеться приймати нормальні закони. Як це, до речі, робило багато країн в Європі, які проводили повоєнні вибори. А такі країни є. Наприклад, на Балканах вони організовували все це. Я зазначу, що ці країни були набагато меншими, ніж Україна, викликів перед ними стояло менше, і вони витратили на це багато часу, і все одно були певні питання щодо процедури організації цих виборів. Але вони над цим працювали, і вони вкладали дуже великі зусилля, щоб до цього підготуватися. У нас ніхто до цього не готується, і я стверджую, що це, скажімо так, позиція влади. Тобто влада цілеспрямована цей процес зриває, блокує, тому що їм невигідно зараз піднімати цю дискусію, ну, бо будуть запитання від представників інших там політичних сил, в тому числі опозиційних, а чому ви робите так? А чому не приймається таке рішення, да, що це рішення там суперечить, наприклад, там, Конституції чи діючому законодавству. Тому влада хоче все робити в останній момент, ну, таким авральним методом, коли, знаєте, прикриваючись необхідністю швидко все організувати, можна буде спробувати протягнути через парламент що завгодно. Тут важливе уточнення, ці закони, які будуть прийматися, для них буде достатньо 226 голосів. А 226 голосів влада зараз вміє збирати або за допомогою батога, або за допомогою пряника. Тим більше, я ще раз кажу, що деякі політичні сили, які почнуть думати про своє політичне майбутнє, яке достатньо похмуро виглядає, готові будуть піти на співпрацю з владою, підставити їй своє плече в, скажімо, в цьому питанні. І є другий, в принципі, базовий сценарій. Він полягає в тому, що вибори якраз треба по максимуму відтермінувати. Якщо стане зрозуміло, що, в принципі, ну, немає шансів якось там перемогти на президентських виборах. Зараз, до речі, намагаються шукати якісь альтернативні кандидатури, що якщо Зеленський там не піде, хто може бути замість нього, в тому числі шукають середовище військових. Ну, рівень цинізму тут достатньо очікуваний на Банковій. Тобто знайти когось, швиденько зліпити якийсь там певний образ, потім цей образ отримає підтримку там від Зеленського, ну і з іменем Зеленського, власне, піде на вибори. Ну, такий, знаєте, прихований, схований Зеленський або Зеленський в мішку. У нас вже такі колись такі вибори були, коли ми ні чорта про кандидата не знали, чим все закінчилося, ну, в принципі, ми бачимо зараз. Так от, другий сценарій базовий в тому, що ми відтерміновуємо, ми максимально тягнемо, ну, влада відтерміновує, максимально тягне і робить все для того, щоб вибори відбулися якомога пізніше. А в якості аргументів для наших партнерів будуть такі аргументи. Перше, це ота угода, яку підписували всі парламентські фракції, що вибори повинні відбутися не раніше, ніж за 6 місяців після завершення правового режиму воєнного стану. Єдине там уточнення, там мова вже йшла про всі вибори в Україні, і зрозуміло, що ця угода, вона не є якимось законом, вона підписувалася в рамках діалогу Жана Моне, і вона може бути переглянута. Тобто, якби, наприклад, зараз Верховна Рада активно попрацювала, внесла всі необхідні зміни, можна було б говорити і про інші терміни. А інші терміни просто владу можуть не влаштовувати, тому вони цим питанням маніпулюють. Потім можна сказати, що в нас є проблеми з реєстром, в нас є проблеми, наприклад, з системою виборів, про яку я вже згадував, оскільки для Центральної виборчої комісії треба люди і гроші для того, щоб цю систему переформатувати, для того, щоб ця система, вона працювала вже за новими стандартами, ну і з врахуванням того, що ми маємо мільйони, якщо не десятки мільйонів внутрішньо і зовнішньо переміщених осіб. Ну, у нас станом на сьогодні взагалі в реєстрі близько 33 мільйонів громадян. Зрозуміло, що близько 7 мільйонів перебуває, ну, принаймні походять, давайте так скажемо, з тимчасово окупованих територій.
Якась значна частина виїхала в Україну, але багато хто не реєструвався. Ще гірша ситуація з тими, хто перебуває за кордоном. Вони, як правило, не стають там на консульський облік, лише одна людина з 10, як правило, це робить, і, відповідно, по ним є питання. Ну, з цими питаннями, правда, зараз дуже активно працює так зване Міністерство єдності, яке додаткові гроші нещодавно отримало на повернення українців. Але як воно буде українців повертати, це питання відкрите. А те, що вони активно шукають приміщення за кордоном для організації, в тому числі виборчих дільниць, ну це теж всім відома історія. Так от, другий сценарій в тому, що ми тягнемо, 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 партнерам кажемо завтра, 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 ну ви бачите, є ж якісь об'єктивні там обставини, а в цей час влада робить дві речі. По-перше, по максимуму включає адміністративний ресурс, запускає додаткові програми, ну, підтримки населення, ми вже їх бачили, вони наносять, до речі, дуже велику шкоду для економіки, але красиво піарно виглядають. І зимова підтримка, і кешбек, і багато інших якихось речей. На це, до речі, витрачаються величезні гроші, які можна було б витратити на ті ж дрони для армії. Отже, запускає адміністративний ресурс, по максимуму якісь там програми відбудови, повернення українців, якась робота з українцями за кордоном, можливо, навіть протягують тему голосування не в один день, а в кілька днів, або там голосування поштою, хоча, до речі, ЦВК проти цього виступає, але, ну, я ще раз кажу, при всій повазі до цього органу, якщо виникне потреба, його дуже легко можуть переламати і змусити зробити те, що, власне, буде потрібно владі. І роблять другу річ, крім от цих адміністративних механізмів, зрозуміло, підбирають ще, давайте не будемо забувати, правильних членів комісій, проводять там певні кастинги і так далі, і паралельно займаються другою дуже важливою справою, а саме випалюють тотально, випалюють все поле опозиційне, реально опозиційне, всіх тих конкурентів, які мають великі шанси, згідно останніх соціологічних опитувань, в тому числі як на президентських, так і, що важливо, на парламентських виборах. Тут я чому кажу важливо на парламентських виборах, тому що з великою ймовірністю наші партнери нам почнуть більш активно нагадувати, що ми взагалі-то парламентсько-президентська республіка. І до цього треба буде повертатися. Ми, до речі, вже проходили це в 2014 році, і зараз рівень сприйняття громадян залишається на тому ж рівні. 2/3 громадян, навіть 3/4 громадян, в залежності від опитувань, вони говорять про те, що в нас повинна бути парламентська президентська республіка, парламент повинен бути суб'єктним, і, відповідно, будуть випалювати всіх конкурентів, які мають шанси як на президентських, так і, власне, на парламентських виборах. Як це буде відбуватися? Ну, ми це зараз можемо спостерігати. Є такий інструмент, як санкції, які запроваджує Рада національної безпеки і оборони, є різні правоохоронні органи, на яких немає проблем з фінансуванням. Просто ці процеси посиляться і їх дуже активно будуть використовувати на практиці. Для того, щоб коли ти йдеш на вибори, В тебе може бути там 15% реальної підтримки, але ти переможеш просто через те, що знищить всіх конкурентів. Це похмурий сценарій, але ці сценарії на сьогоднішній день є, і я думаю, імовірність їх реалізації ми побачимо по одній дуже простій ознаці. Якщо в найближчих соціологічних опитуваннях, ну, в залежності від того, як буде ситуація з перемир'ям, почнуть з'являтися питання на кшталт, коли Україні проводити вибори, чи треба Україні проводити референдум, про який я згадував, це дуже важливий момент. Чи треба Україні час, щоб гарно підготуватися до виборів? Що краще, погано організовані чи гарно організовані вибори? Ну і такого типу, я зараз приблизно, звичайно, називаю ці питання, але в нас вміють їх формулювати таким чином, що вони, по суті, передбачають одну ту ж саму відповідь, то влада може отримати за результатами таких опитувань, ну, завчасно підготовлених, скажімо так, певний карт-бланш для того, щоб це показувати нашим партнерам і казати, що дивіться, ну, країна не готова, ми ще там протримаємо трохи правовий режим воєнного стану, і або, наприклад, навіть якщо ми його відмінимо, нам треба там півроку, як мінімум, до того, щоб до виборів готуватися, а потім ще 2 чи 3 місяці виборчої кампанії. Ну, коротше, у нас якби виборчий процес іде, але ще від півроку до 9 місяців, ну, буде та влада, яка є, і вона буде вирішувати якісь свої питання. Це дуже погана насправді історія, і я сподіваюся, що вона не буде реалізована на практиці, тому що, по-перше, ми будемо мати великі проблеми з нашими партнерами, це раз. І по-друге, буде наростати спротив цьому всередині суспільства, тому що запит насправді на оновлення є, він колосальний, і влада повинна зараз забезпечити реалізацію цього запиту не шляхом якихось там маніпуляцій, а, власне, шляхом внесення нормальних, адекватних змін в діюче законодавство. Якщо вони не знають, як це зробити, нема проблем. Я переконаний, що в нас і в Верховній Раді, і в експертному співтоваристві, і в науковому співтоваристві є дуже багато людей, які знають, як це робити, які займалися цим на практиці, і вони завжди можуть надати пораду. Головне, щоб влада до цих порад прислухалася, а не займалася якимись відвертими маніпуляціями. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі. Слава Україні!